Не буває злетів без падінь. Це закономірний процес розвитку людської свідомості і її духовної структури. Будь-які падіння вони вчать новим урокам, новим знанням, додають досвіду і сил рухатися далі, підніматися на нові вершини. У всьому є зміст, тільки цей шлях цінний, котрий усвідомлений, сповнений як радості та легкості, так і важкості та розгубленості, для того, щоб зібратися та активно діяти. Легший шлях він не цікавий, менш цінний, менш інформативний та дає замало досвіду. Ваш шлях вам до снаги здолати, бо він підібраний саме під вас, під ваші якості та рівень складності. Пам'ятайте про це в моменти злетів та падінь. У всьому є задум Творця і у всьому його воля. Ваше право, в які фарби розмальовувати свої випробування та уроки. Хочете в білий, чи чорний, чи інші кольори. Всі ж уроки, вони во благо, хоч можуть такими й не здаватися спочатку. Будь-які труднощі – це прояв божественної любові до вас, допомога в вашому розвитку та ще один крок на шляху додому. В моменти злетів та падінь не забувайте про Творця, дякуйте Йому або просіть про допомогу. Він милосердний, завжди допоможе, підтримає та супроводить вас. Просіть і нас про допомогу, ми завжди раді підтримати, допомогти, бо ми ваш шлях проходимо разом із вами і завжди знаємо всі ваші легкості та складнощі, ваші почуття, тривоги та переживання. Просіть і допоможемо. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.